Всім привіт! Сьогодні огляд насіння, але не просто огляд, а ціни на насіння в роздріб. Тому що пішов в магазин і я здивувався, відносно минулого року ціни пішли трошечки догори. Але про все по порядку. Ну, почну з чого? З гороху. Горох традиційно дешевий. Це розважний, 22 гривні. Не знаю, яка тут вага, але в принципі для дому достатньо такої кількості. Редиска завжди для теплиці. Редиска в мене лише в теплиці. Купляю вієну, 20 гривень ціна. Вона завжди в малих упаковках. Купив дві штуки на цю грядку. Хочу ранню посіяти. В принципі, вже тепло, але нема часу зараз сіяти. Ну, в принципі, купив такої ранньої по 20 гривень. Минулого року була 18 в тому самому магазині. Також купив сору. Ну, сора вона дешева, тут 10 грам. Ну і 14 гривень за 10 грам — це дуже хороша ціна. Також кукуруза солодка. Ну, кукуруза, якщо врахувати, що 10, 15, точніше, зернинок, 25 гривень для себе буде достатньо. Буряк. Буряк купив простий, звичайний, це є в нас бордо. Ну, просте насіння, 25 гривень за 20 грам. Ну і купив гібрид Пабло, 60 гривень і вага. Не бачу, де воно є, чи воно йде по вазі, чи воно йде по насінинах. 150, 750 насінинок. 60 гривень. Ну, в принципі, якщо порівняти по вазі, то отут більше 20 грам, то по вазі більше як 750 насінинок. Можливо, тут 10-15 грамів виходить. Просто хочу трохи гібридами, тому що посію поруч для того, щоб була різниця.
Морква. Морква в мене трошки залишилась з минулого року. Червоний велетень. Скільки тут? 20 грам залишилось. Так я її не посіяв, була зайва. Є нанська дешева. Не пам'ятаю, минулого року купляв, то не пам'ятаю, скільки воно коштувало. Але цього року купив розважну лагуну. 5 грам, 70 гривень. В принципі, гібриди моркви дорогі. Якщо говорити про пачки, то в пачках морква доходить, якщо 10 грамів, то доходить до 200 гривень. Тобто гібриди моркви дуже дорогі. Але найцікавіше це огірочки. Огірочки — це моя тема. Тому планую в теплиці посадити отут ранніх, з двох сторін ранніх огірочків. Ця грядка в мене лишається під редиску, під зелень, а ця грядка залишається під розсаду, щоб було місце розсаду огірочків розставити, а потім піде це все на город і там вже щось посажу в травні. Але про насіння. Ну, топчик. Ціна якість. Це у мене Дездемона. Точніше як, вона зараз називається Елла. Але минулого року я купляв отаку Дездемону, то тут так і пише Дездемона в дужках Елла. Ну, я купляв такі по 5 грам. В магазині вона також є розфасована, коштує 35 гривень за 5 грам. Але я зразу купив заводську упаковку 10 грам за 70. Це, по суті, одні ті самі гроші. Тому це в мене з минулого року також її посію. Цю Елу Дездемону купив, це вона, здається, чеська селекція, чи яка ця фірма. Так, Чехія. 10 грам. І, в принципі, воно вже протроєне, все нормально. Тому для городу це в самий раз. Також купив інші гібриди. Почну з Амура. 50 штук Амура, 160 гривень.
Амур то є дуже класний огірочок. Минулого року у мене амурчики росли отут 10 штук. Біля дверей зліва були фактично до морозів. Десь в жовтні, чи коли був перший мороз, тоді вже ці огірочки підмерзли. А в принципі були вони і були. Далеко не порівняється ні з якими для теплиці. Тому вирішив того року купити більшу упаковку. Також купив Артіст 10 штук, 25 гривень. Та сама фірма. І також купив Сонату. Ще хотів купити насіння, забув, яка там назва. Ну, коротше, мені порадили. Але в магазині його не було. А заказувати десь в інтернеті спеціально одну пачку або ходити по базарі, всі точки обходити заради одної пачки насіння, то ліпше купити щось інше для проби. Не пам'ятаю, яка ціна, тому що знаю точно, що давав 100 гривень і получав здачу. Тобто ціна менше як 100 гривень, це точно, бо здача була. А от чи там 40 гривень, чи 50, чи 60, чи може яких 35, ну 35 навряд чи, 50 штук. Ну, коротше, ціни не пам'ятаю, але десь 40-50 гривень приблизно. Ну, Артіст 25 дешевий, тому що тут 10 зернинок, тому і ціна дешева. А в принципі Артіст також дорогий. По плану з огірочками. Десь орієнтовно в середині березня планую посадити розсаду для теплиці в стаканчики. І планую, тут в мене є грядка, яка має 4,50 довжини. І хочу, ну тут високо досить. І хочу посадити тут рядок і тут рядок. Лише по одному рядочку, але так, щоб на цій грядці були всі 4 сорти. Ну, порахую спочатку, скільки приблизно получиться. Тут, думаю, штук 15, може навіть до 20 буде. Тобто посажу, наприклад, є от Артіст 10 штук. Посажу 10 Артісту, 10 Сонати, 10 Амуру і 10 Дездемони. І тут, відповідно, посажу 20 огірочків ранніх. Ну і буду спостерігати, як вони себе покажуть. А все решта, те насіння, яке залишиться, висаджу на розсаду в квітні, всередині квітня, так, щоб на початок травня пересадити на город.
Просто думаю, що от, наприклад, купляти гібриди Амур, Артіст, отакі дорогі гібриди для городу, трошки поки що стрьомно. Думаю, що треба користуватись перевіреними. Тобто спочатку посадити небагато на городі, також посажу, наприклад, на городі Дездемону і, відповідно, посажу Амура. І зроблю позначки, щоб можна було подивитись пізніше на результат. Тому що на городі це така штука, то погода не та, то посуха, то дощі, і може бути неврожай або можуть бути якісь інші чинники. Тому, так як Дездемона, Елла Дездемона, то вона для города вже перевірена. Я її висаджую вже, мабуть, років 6, може 7. Десь так, 6-7 років точно, може і 8 з року в рік. І, в принципі, ці огірочки хороші по формі, хороші по врожайності. Минулого року, наприклад, купляв польське насіння. Назва огірок Тепліця, чи як він, сорт. Ну, коротше, вони були отакі маленькі і грубенькі. Ну, коротше, не дуже вони були хороші. А Дездемона, от, наприклад, те, що на малюнку, то вона по-справжньому відрізняється від цього малюнку. Вона темніша, тут такий салатовий колір, а вона темніша і вона от такого от типу. Бо це вже він такий грубенький, а Дездемона така подовгаста. Тому Дездемони найбільше, ну і ці всі для проби. Звичайно, що Артіст 10 штук піде лише в теплицю, а от Соната, Амур і Дездемона підуть також на город. Ще, можливо, докуплю якоїсь моркви гібридної, тому що це насіння мені довіри не внушає. Лагуна, вона досить дорога. А ця, не знаю, не пробував. В будь-якому випадку ще якусь пачинку докуплю. Але моркви сіяти багато не буду, тому що цього року морква така собі по рентабельності не дуже. Маю на увазі в 23-му році, тому що ціни не було, врожай був маленький, а ще була посуха осінню, було важко копати. Ну, коротше, не дуже мені морква підходить, тому що праці, роботи затрачати на моркву треба багато, важкої праці, а Віддачі мало. З огірками все цікавіше, тому що огірки не потребують багато трудових зусиль. Ну і плюс збираються без проблем, тільки носити відром залишається. Тому такий от огляд насіння. Хотів показати ціни в роздріб, тому що хто заказує великі упаковки, там в кого великі об'єми, а заказує ці такі металеві, жестяні банки великої розфасовки, то відповідно там і ціни зовсім інші. А якщо такі всього потрошка, то ціни, звичайно, дорогі. Є, наприклад, навіть в АТБ от є така марка насіння, з самого звичайного, там воно починається від 6, здається, гривень, 6, 15, 20 гривень, тобто дешево. Так само в магазинах насіння, от, наприклад, оця фірма Смачний, то насіння, як правило, дешеве. Ну, просте, звичайне дешеве насіння. А що стосується таких якісних гібридів, то ціна дорога. Але експеримент все покаже. Сію, висаджую і дешеве, і дороге разом. Ну і результат буде влітку, осінню зразу помітний. Кому це відео було цікаве, корисне, пишіть все, що думаєте в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і всім пока.